Добрий день, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо знімати історії в театрі імені Дмитрика. Буде театр і тата.
І тато.
Клас! Театр Дмитрика і тата.
Тато, і тато.
Ми сьогодні приготували для вас історію. Ми її розповімо, покажемо, а ви здогадаєтеся, яка це історія.
Отаке.
Тому поїхали!
Ой, я бачу пи.
Наша перша історія.
Так, я бачу пию тату.
Наша перша історія.
А то не бачу.
Ти бачив? В одному царстві жив фараон. Жив фараон, і він дізнався, що ізраїльський народ
Так, я хочу. Може, папійотики.
не страдає від непосильницької праці, а народ стає все міцніше.
Так, я хочу йти.
Що хочеш?
Іти хочу.
Іди. Отут ставай збоку, слухай історію.
А ти чого ти?
І народ міцніше. Де хочеш ставай. А от фараон. І він був такий собі, не дуже добрий фараон. Він мав своє царство, свій замок, але не любив народ. Не любив народ. І він наказав, щоб кожного новонародженого сина ізраїльтяни кидали в річку. Це історія старого заповіта. Кожну дитинку, щоб кидали в річку. І в ті роки, в тій країні, у однієї ізраїльтянки, в однієї жінки народився син. Ця жінка знала, що лише Бог може врятувати її немовля. І тому вона з молитвою три місяці переховувала свого сина, а коли йому було три місяці, віддала його під опіку Божу. Так, три місяці переховувала вона свого сина, а коли вже не була в змозі далі таїтися, вона взяла кошик, обсмолила кошик і поклала в нього дитину, а потім віднесла в очерет на березі річки Ніл. Сам Бог обрав хлопчика у поміч своєму народу, і тому він вселив у серце матері тверду впевненість у тому, що Господь потурбується про хлопчика.
Багато небезпек чатувало на хлопчика в його подорожі. Це була довга подорож. Але Бог оберігав хлопчика в його непростій подорожі. А сестричка спостерігала з очерету, як пливе кошик з хлопчиком, з її братиком, бо мама відправила сестричку старшу, дівчинка вже була старша, вже все розуміла, і вона спостерігала з очерету, як пливе хлопчик і куди він допливе.
Що?
Всьо, отака історія. Тобі сподобалося?
Може, може дивитися? Дивитися?
Ми подивимося на телевізорі цю історію. Тобі сподобалося?
Да, да, да.
Історія завдяки, історія записана завдяки Дмитриковим іграшкам і також Дмитриковій терплячості і татовій терплячості.
Не, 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 па, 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 та. О, так, так. Я бачу, що тут.
<laughs> Да, там віконечко щось є. До зустрічі, до слідуючої історії.
О, а там і чому.